В українському законодавстві вперше з'явилось поняття «сексуальна орієнтація». Верховна Рада ухвалила скандальну поправку до Трудового кодексу, яка забороняє дискримінацію працівників за віком, національністю, расою, віросповіданням і у тому числі за сексуальною орієнтацією. Норму, яка була умовою надання Україні безвізового режиму з ЄС, депутати ухвалили з мінімальною перевагою голосів після численних невдалих спроб.
Чергову акцію за рівні права для секс-меншин сьогодні підтримали Фемен. Дві дівчини, одна з яких темношкіра українка, хотіли привернути увагу до неприпустимості гомофобії у державній політиці. Проте не встигли роздягнутись, як опинились в руках правоохоронців. Так само блискавично ухвалити скандальну поправку у депутатів не вийшло. Щоби знову не змарнувати півдня на дебати непримиренних опонентів, спікер не дозволив обговорення і зразу поставив питання на голосування. І воно провалилось. Кілька наступних спроб результату не поліпшили. Гройсман оголосив перерву і повів лідерів фракцій на переговори. Тим часом недозволені у залі суперечки почались у кулуарах. І тут з'ясувалось, що за лаштунками справжні пристрасті. Депутати пересварились навіть всередині своїх фракцій.
Мені дивовижно, які аргументи ми чуємо спротив до цієї поправки. Ну, неймовірні намагання обов'язково нас відлучити від церкви в зв'язку з тим, що ми голосуємо за цю поправку. Там перед, перед, та один з одним депутати тут сваряться, хоругвами, з хоругвами, з іконами ходять.
У фракції «Самопоміч» більшість депутатів під тиском громадськості підтримали поправку. А от лідер цієї ж фракції цитує церковних ієрархів і запевняє, що його не влаштовує саме формулювання.
Що не можуть піддаватися люди дискримінації, всі, всі, всі ті речі, які там є, і в тому числі статевості і статевих відносин. Люди добрі, це все, це вирішує питання.
Від тих, хто багато разів принципово тиснув кнопку «проти», траплялись і несподівані зізнання.
У мене навіть друзі є гомосексуалісти.
Ну а чому ж ви їх не підтримали?
Я не проти гомосексуалістів.
Чому ж ви тоді за трудову дискримінацію?
Я за рівність всіх. Я за рівність всіх.
Дружно не підтримали так звану безвізову поправку депутати від «Свободи», фракції «Опозиційного блоку» та радикали.
Е, Хто каже? Це не відповідає дійсності. Ми не голосували за антидискримінаційну, як ви кажете, поправку з однієї причини. По-перше, питання врегульовано в Конституції, уже врегульовано. По-друге, ми вважаємо, що сьогодні перед країною стоять значно важливіші проблеми.
І хоча йшлося лише про норму, яка бодай формально забороняла б роботодавцям дискримінувати працівників, чия сексуальна орієнтація їм не до вподоби, дискусія знову закрутилась довкола затертих страшилок часів Азарова, який лякав українців одностатевими шлюбами.
І ні в якому разі я чую якісь фейки, які говорять про те, що в Україні можуть бути хоч якісь одностатеві шлюби. Не дай Бог, щоб це відбулось, і ми ніколи це не будемо підтримувати.
Зрештою, за поправку проголосували з мінімальною перевагою.
двісті тридцять чотири, закон ухвалено. З чим я вас всіх вітаю, шановні колеги народні депутати.
Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Андрій Тримбач, Т С Н, один плюс один.